Фотографуватися із залишками Берлінського муру – улюблене заняття туристів на Потсдамер-плац. Ось і все, що залишилося від одного з найпохмуріших символів холодної війни. Стіна впала двадцять шість років тому. Возз'єднання Німеччини обійшлося в два трильйона євро.
Und das darf man dann nicht in D-Mark oder Euro rechnen.
Навіщо підраховувати це в євро? Ми дуже раді, що возз'єднання відбулося, незалежно від того, скільки це коштувало.
Sondern wir sind froh, dass das wiedervereinigt ist, egal was das kostet.
Ein Wiedervereinigung kann nicht teuer genug sein, würde ich mal sagen.
Возз'єднання не може бути задорогим. Добре, що воно взагалі відбулося.
Wir sind froh, dass es wieder vereinigt.
Ми зі східної Німеччини.
Wir sind ja Osten, ne? Also wenn man sieht, was für Pracht renoviert sind in dieser Möchte, das ehemalige
Коли бачиш, скільки нового збудували на Сході і як все виглядає на колишніх західних землях, то розумієш, витратили дуже багато грошей.
Kostet, ja.
Жителі Західної Німеччини вважають, що возз'єднання обійшлося країні задорого. Такої думки майже половина опитаних. З цим погоджується третина мешканців Сходу Німеччини. Та своєю мирною революцією тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого німці пишаються. вісімдесят два відсотки респондентів називають її хорошим прикладом для інших країн. Більшість опитаних громадян Німеччини переконані, що возз'єднання пройшло успішно, хоча цей процес досі триває. шістдесят чотири відсотки західних німців думають, що об'єднання ще не закінчилося. На сході країни про це вам розкажуть більше сімдесяти відсотків респондентів.
Noch nicht ganz.
Так, ще не повністю.
Ich denke, da gibt es noch genug Punkte, wo man
Є чимало пунктів, де спільна робота могла би бути кращою.
mehr zusammenwachsen kann.
Ще не зовсім, але, думаю, ми на правильному шляху.
Für mich persönlich ist es, ist es ähm, ja, völlig wiedervereinigt, ja.
Як на мене, особисто возз'єднання відбулося остаточно.
Для маленьких німців меморіальний комплекс, присвячений історії Берлінського муру, просто місце по дорозі до дитячого майданчика. Те, що Німеччину довгий час розділяла стіна, вони вже навряд чи можуть собі уявити.